Із новорічного корпоративу у лікарняне ліжко. Медики третьої міської нині виходжують тридцятивосьмирічного черкасця. У лікарні чоловік опинився із численними травмами. Хлопця побили у місцевому кафе. Нападників було шестеро, серед них патрульний, говорить Наталя Кириленко.
Так закінчився корпоратив для черкасця Віталія Душки. Дружина з подругою саме приїхали забирати чоловіка, як до них підійшли двоє молодиків і почали залицятися.
Почав їм говорити, що хлопці, це моя дружина, мені, ну, ми їдемо додому, вони почали там матюкатися на мене, казати, що ми, нам все одно, хто ти, йди звідси, бо ми зараз тебе там щось приб'ємо чи щось таке. Ну, я почалась драка.
Віталій без роздумів став на захист дружини. Утім, протистояння було нерівним. На одного накинулася ціла компанія. І не зупинилися навіть коли Віталій знепритомнів.
Він уже, коли лежав, не рухався, я їх просила, що все, зупиніться, не трогайте його, вже ж все, він лежить, вже, ну, вже, вже все набили. Вони його просто вмісили, як, от, ну, як футбольний м'яч, по почкам, по голові, ботинками своїми. Я впала на нього, ну, стала якось його захищати, бо він вже просто тіло лежало. От, вони мене вмісили теж в цю грязюку.
Схаменулися забіяки, як тільки почули про поліцію, і відразу втекли.
Вони сіли в машину, на жаль, ми не запам'ятали номерів, але це була Б М В. Я так підозрюю, що це була Б М В машина цього Приходька, який крутив ці ключі на пальці. І вони в дуже п'яному, вони були п'янючі, ну, дуже сильно. І вони сіли за кермо, і вони потікали. Вони потікали, вони сказали, що нам плевать, ми в этом городі, ми поліція, ми в этом городі порішаємо все.
Рішалами забіяками виявилися два брати – Богдан та Володимир. Останній, молодший, справді патрульний. На робочому місці знімальна група його не застала, він у відпустці. Проте заяву писав ще три місяці тому, говорить речниця управління патрульної поліції Зоя Вовк.
І коли стався цей інцидент, він перебував не на службі, він був вихідний. Зараз управління патрульної поліції в місті Черкасах відомо про інцидент. Триває внутрішня перевірка, за результатами якої будуть прийняті відповідні міри.
Зв'язатися з патрульним Задиракою нам вдається лише телефоном, утім, говорить він неохоче.
Що є у нас прес-служба, яка вам офіційно може дати відповідь на всі ваші питання. Вам сказав, ви почули мене чи ні?
Більш говірким виявився його старший брат.
Да пускай звинувачують, мне, мне все равно. Девушка, честно говоря, не хочу я с вами даже по этому поводу общаться. Заявление там написано, пускай следствие разбирается.
Поки слідство розбирається у скоєному, Віталія вже тиждень виходжують черкаські медики. Прогнози невтішні.
Там закрита черепно-мозкова травма, забій головного мозку, забой м'яких тканин голови та забійна рана лівого вуха. На даний час стан тяжкості його розцінюється як середньої тяжкості.
Йдуть дзвінки нашим теж знайомим, що давайте зустрічатися і давайте якось порішаємо.
На що ми відмовляємося від зустрічі, від якихось рішень.
Вам не треба ні, да?
Мені здоров'я чоловіка важніше всього цього. І просто те, що я пережила, я, ну, я не розумію, як я з ними можу зараз порішати і, і вибачити їх.
Останнє слово у цій справі за прокуратурою. Туди постраждалі подали заяву. Родина Віталія сподівається на справедливість черкаської Феміди. Наталя Кириленко, Сергій Косенко, ВІККА Новини.